Якщо ти боїшся темряви і не можеш заснути через тривогу, перед сном прочитай цю молитву. Нехай твій сон буде під охороною небес. Господи Боже, Ти моє прибіжище і мій щит, я повністю віддаю Тобі цю ніч, цю темряву, мій сон. Очисти мою душу, прожени тривоги, заспокой моє серце, нехай усі страхи відступлять, і темрява не наблизиться до мене. Пошли ангела-охоронця, щоб він стояв біля мого узголів'я і став вартовим мого сну. Нехай жодна темна сила не наблизиться ні до мене, ні до моїх рідних. Очисти мій дім, Господи, від усякого зла, заздрості, проклять і важких думок. Нехай ця ніч у Твоїх очах буде світлою. Господи, якщо вдень я згрішив, прости мені, прости мої слова, думки, роздратування і все, в чому ще не розкаявся. Я лягаю спокійно і без страху, бо Ти мій захисник, мій пастир, моє світло серед ночі. Нехай ранок буде сповнений радості, а ніч Твоїм миром. Амінь.